Вітаю вас, шановні. Багато від вас повідомлень, як я себе почуваю. Ну, зараз буду вам розповідати, але, будь ласка, ви нічому не дивуйтеся, тому що хвора людина, домовились. Але буду казати все, як є. Дуже хвилює мене те, що я з температурою, Владік з температурою, але це таке. Катя в Києві з температурою. І вночі у мене така думка. Треба їхати до Каті. Вона там, ну що вона там сама? Мені буде спокійніше, якщо я буду з нею там. Ой, пробачайте, тепленький халатик такий що. Я думаю, що взяти. Відкриваю шафу, стоїть дорожна торба і валіза на колесиках. Думаю, торбу в мене немає сил підіймати, але ж я не буду багато чого з собою брати. Мені лише треба декілька піжам, якщо буде отож спадати температура, знижуватися, я буду вся мокра, щоб було що переодітися. А якщо там будуть вимкнення світла і не буде змоги попрати, то ну, щоб був запас такого одягу домашнього. Думаю, ні, торбу я брати не буду, візьму валізу, хоча вона величенька така, тому що вона на колесиках, її не треба нести, а так взяла, повезла, втомилася, сіла і відпочиваєш. Потім думаю, так сил нема зовсім. Думаю, ну що, я зараз зберу валізу, викличу таксі. Ну, від таксі я ж не буду пішки йти до вокзалу. Там якось вже сяду в Інтерсіті, якось там вже буду їхати. Треба лише маску надіти, щоб інші люди від мене не захворіли. Там вже як якось доїду, в тамбурі буду виходити, щоб не серед людей. Далі. Далі почала збирати ту валізу. І все піжами складаю. Піжами, піжами. От. І думаю, добре, я приїду до Києва, там вже якось теж на таксі, я вже під будинок Катюні під'їду, і я вже буду з нею, і якось щось, і може і мені вже краще буде, і з нею там буду. Все, дівчат, зібралася. Валіза стоїть посеред зали, серед кімнати. Зранку прокидаюся.
Де валіза? Валізи нема. Щоб мені наснилося? Ні. Тому що я ще дивилася телефон. Я це пам'ятаю. Я ще заходила, на сайт Укрзалізниці, дивилася квитки. Думаю, наснилося. Ні. Дивлюся, беру телефон до рук, дивлюся, історія перегляду. У мене там є, що я заходила на сайт Укрзалізниці. Я дивилася квитки, розумієте? І валізу я збирала. Зранку її я не бачу. От я кажу, хвора людина, мабуть, це щось мені там таке, як воно при температурі називають. Здавалося, щось мені там таке було. Ото такі справи. Що ще хотіла сказати? Вчора кажу, Катюня, це вже переписку я вже читала, це я вже на власні очі, то мені не примарилось щось. Це, то, мабуть, мені примарилось, знаєте, як ото буває при температурі, що я збираю валізу, я планую. Хоча історія перегляду, я заходила на сайт Укрзалізниці, це було десь на 2:30 ночі приблизно. О, вчора. Катюня, що ти там, як ти там, чи в тебе їсти що є? Є. Я замовила доставку з сільпо, мені привезуть, я там і йогурти собі взяла, замовила, ну, те, що вона хотіла, вона все замовила. Каже, їсти буде що. Думаю, ну, і вони навіть в квартиру приносять. Дівчат, а знаєте, як хвора людина, от я зараз за себе кажу, от коли хвора людина, вона начебто як вагітна, це знак рівняння можна ставити. Мені так захотілося піцу. Я хочу піцу. І йти в магазин я не піду. Думаю, о, і я зроблю замовлення, доставка з сільпо. Почала вибирати там. Що я замовила? Груші захотілося. 3 штуки, одну я з'їла, залишилося там ще 2 груші. Далі піцу, молочко взяла, лактонію взяла, мені дуже до вподоби вишня з бананом, йогурти взяла, так, щоб якщо так взяти, поїсти. І Дуже захотілося ряженку. Так, щоб кожного дня я її купувала, то, звісно, що ні. Але з якою насолодою, там якраз на дві склянки було, я налила собі Владіку, і ти от п'єш, і ти відчуваєш, як начебто ти прокидаєшся, в тебе настрій поліпшується. Це неймовірно. Єдине, що мені не сподобалось, я вперше це замовляла, і, можливо, це нормально, це я трішки з цим якось не розібралася. Ой, щось такий стан ніякий. Але я хочу піцу. Я замовляю піцу. Ну, в замовленні ще й піца була. І я замовляла десь 14 з чимось була, я оформувала замовлення, і там ти вибираєш, ну там же ж чітко написано, що вибирай проміжок часу який. І там з 16 до 18, з 18 до 20, з 20 до 22. В 22 сільпо вже не працює. Я ж вибираю найближче, це з 16 до 18. Але мені здавалося, що от я замовила і воно має приїхати. Ну, це коли людина хвора, їй так здається. От я ж замовила, то чого чекати? Ми ж не розбираємося в структурі роботи, як воно там все працює. Але ж я ж замовила, то має вже ж їхати. І оце очікування мені не подобається. Хоча чітко знала, з 16-ї, навіщо ти в 14:30 на це вже чекаєш, якщо чітко з 16 до 18. І думаю, та я б уже б сама якось ходила, та я б уже це б уже б купила, та я б уже в руки його брала, та я термін би придатності розглядала, та я б уже це б і з'їла, оце чекати, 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 чекати. Єдине, що мені не сподобалось, що піца приїхала холодною, а у нас якраз 18 і виключали світло, вимикали світло, і розігріти ніяк. Можна було б якось в духовці, але знаєте, коли в тебе температура 38,5, ти вже якось не дуже такий активний і, ну, холодна була піца, але дуже хотілося, поїли якось так. Отак, мої дорогенькі. І ще чомусь сьогодні, коли я зранку прокинулася і не побачила посеред хати валізу, яку начебто я збирала вночі, ну, примарилося мені, мабуть, це все діло.
Тому що Владіка питає, він каже, та ні, тихо було, нічого ти не збирала. Я кажу, куди ти мою валізу дів? Він каже, ну яка валіза, ти що, ти про що? Я йому розповідаю, він каже, ти наснилося тобі. Та ні, історія переглядів, дивися, я ж заходила на сайт Укрзалізниці. Він дивиться, ну тоді примарилося, кажу, ну тоді примарилося. І коли я це подивилася, що немає зранку ніякої валізи, мої дорогенькі, в мене почалися жарти. І я згадую жарти не так, як ми звикли згадувати, знаєте, з минулих якихось фільмів, з свого дитинства. Навіть це вже не згадується. От нові жарти, українські жарти. І перше, що я згадала, щось я в новинах дивилася, і там десь щось, коротше, неважливо. І а мені подобається, як воно горить. Всі суетяться, бігають, пожарки приїжджають. Потім якусь іще новину дивилася. Ні, то вже не новина. Я не пам'ятаю, що. Та постав його на землю, хай походить. Ну, Ренат маленький. Оце жарти, які стають класикою. І потім намагалася пригадати такий класний жарт, звідкіля я його знаю. Я навіть знаю, з якого часу я його знаю. Це березень 22-го року. Чому я це знаю? Чому я так запам'ятала? Тому що Владік тоді був у Каті в Києві. Київ тоді, ви знаєте, був напівоточеним, березень 22-го року. І я пам'ятаю, що я телефонувала, і я йому це розповідала. Тобто я була тоді сама вдома. А з ким ми жартували? Хто мені це? Це не мій жарт, не я його придумала. Але тоді ж ті рашики, вони стрімко заходили, ви ж знаєте, як це було, і ми не знали, що буде в Дніпрі, що буде в нашому місті, і якщо, то що робити. І з кимось я спілкувалася, і це в парку ми разом йшли, і тоді така фраза була: приготуйтесь, це ключове для українців. Тверезвими ми не здамося, п'яними нас не візьмуть. Дівчата, це ключове і це лише жарт по-українськи. ТвереЗВИМИ ми не здамося, п'яними нас, і ще так рука, не візьмуть.
Боже, я обожнюю українців, я обожнюю жити в Україні. Вони настільки ці українці, от свідомі українці, яким не треба нічого пояснювати, які і так все чудово розуміють. Вони неймовірні, вони натхнення. І от саме в такий період, коли тобі потрібна реабілітація від якоїсь там застуди, ти пригадуєш оці жарти, а жарт – це усмішка, жарт – це гарний настрій, гарний настрій – це підвищення імунітету, а підвищення імунітету – це незабаром і одужання. Тому так, сьогодні вирішила до вас вийти біля своєї ялинки, тому що хочеться, щоб у всіх був гарний настрій. Хочеться, щоб ми один одного надихали, підтримували, і це я відчуваю з вашого боку. Вчора читала ваші коментарі, мої дорогенькі. Не було змоги відповідати, тому що якось дуже боліли очі, але прочитала кожен ваш коментар і поставила сердечко. Де більш-менш мені було, я відповідала. Я вам дуже вдячна. Дякую вам велике за те, що ви є. Дякую тим, хто вчора приєднався. Я навіть не сподівалася, що там така страшна тітка сидить з температурою 38, ну, там майже 39 у мене було. Але дуже хотіла, щоб україночки зробили собі у ті фотографії з чату GPT, і двоє людей підписалися. Дякую вам велике, неочікувано, але приємно. Отак поділилася сьогодні з вами частинкою свого настрою. Бажаю всім міцного здоров'я і все буде добре. Чому? Тому що трезвими ми не здамося, п'яними нас не візьмуть. Тримаємось і до зустрічі в новому відео. Обіймаю кожного з вас.